Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Нарешті зустрілися опівночі 13 грудня за київським часом на перемовини до Білого дому прибув президент Володимир Зеленський. До президента США у нього було багато запитань про допомогу Штатів у війні, зброю та взаємну стратегію на новий рік. Були в ударі і журналісти. Після перемовин за закритими дверима медійники питали лідерів чутливе про війну у 24-му році і навіть про її можливе закінчення. Не обійшлося і без провокативних питань. Як реагували президенти, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Україна бореться за нашу і вашу свободу. Ці слова Зеленський вкотре спробував донести до західних партнерів. Українці воюють за свою свободу, даючи фору іншим, а також шанс жити у мирі у майбутньому.
Ми боремося за нашу країну, за нашу свободу і також за Європу.
Europe. We say for our freedom and yours.
Ми кажемо за вашу і нашу свободу.
And this motto resonates not only in our country, not only in our hearts, not only in Ukraine, but also in Poland, Baltic states, Moldova and others.
І цей девіз резонує не лише у нашій країні, не лише в наших серцях, не лише в Україні, а також в Польщі, державах Балтії, в Молдові та в інших країнах.
When freedom is strong in one country, it is strong everywhere.
І коли свобода потужна, коли країни потужні кругом,
When it works in one, so it presents its merits to others.
то це дає переваги іншим також.
Ukrainians have twice led revolutions this century, defending freedom.
Україна двічі за це століття вела революцію, обороняючи свою свободу.
For nearly 2 years, we have been in a full-scale war, the biggest since World War II.
І уже 2 роки ми перебуваємо у стані повномасштабної війни, найбільшої із тих, які бачив світ з Другої світової.
Fighting for freedom, we stand for, no matter what Putin tries, he hasn't won any victories.
Ми боремося за свободу, ми стоїмо за неї незалежно від того, що намагається робити Путін.
Thanks to Ukraine's successful defense, other European nations are safe from the Russian aggression, unlike in the past.
Він не виграв жодної перемоги завдяки успішній обороні України. Інші європейські держави убезпечені від російської агресії, на відміну від того, як це було у минулому.
Ukraine can now tackle the Russian dictatorship so our children and other nations won't have to shed their blood and sacrifice, but defending against Russian aggression.
Зараз Україна може підірвати російський диктаторський режим і таким чином дати можливість нашим дітям та іншим країнам не проливати свою кров, обороняючись від російської агресії в майбутньому.
We've already made significant progress. We've shown
Розповів Зеленський про найближчі плани. За словами президента, Україна здолала російський флот на Чорному морі, звільнила половину захопленої з 22-го року території, але так і не відвоювала перевагу в небі. Зеленський впевнений, саме авіація – це ключ від російської оборони на землі, а тут допомогти можуть лише Штати.
Ми показали, що наша відвага та партнерство сильніші, ніж будь-які ворожі дії Росії.
are stronger than any Russian hostility. And we've freed 50% of the territories Russia occupied after February 24th.
Ми звільнили 50% територій, які окупувала Росія після лютого 2022 року.
And we won the Black Sea and are reviving our economy thanks to maritime Exports 5% economic growth this year proves our effective partnership.
Ми відвоювали Чорне море і Таким чином ми відновлюємо і відживлюємо нашу економіку завдяки морському експорту. Наша економіка зросла на 5%.
And we have shown no Russian missiles can overdo the powerful American Patriot systems.
І ми показуємо, що жодна російська ракета не може перемогти потужні системи «Петріот» від США, за що ми вам вдячні.
Thank you very much. And even during war, we are reforming our country and our for next year.
Сьогодні я з президентом Байденом обговорювала, яким чином посилювати нас на наступні роки.
First, air defense, destroying Russian logistics on Ukraine's land.
Перш за все, це протиповітряна оборона, знищення російської логістики на тимчасово окупованих територіях України.
Thank you very much us. In these areas, like our victory in the Black Sea, we aim to win the air battle.
Пане президенте, дуже вам дякую, що підтримуєте нас у цих сферах. І як із перемогою на Чорному морі, ми намірюємося отримати перемогу і в повітрі,
Smashing Russian air dominance. This will intensify our ground advantage in 2024 with our control of the skies.
усунувши російську перевагу в повітрі. І таким чином ми зможемо допомогти нашим наземним операціям за допомогою контролю над небом.
Who controls the skies controls the war's duration.
Адже хто контролює небо, той контролює тривалість війни.
And today I would like to thank for
Скільки ж буде цих питань? Зеленського вкотре спробували розхитати на чутливій темі. Журналіст запитав президента, чи думав він відмовитись від території в обмін на мир, на чому спекулює частина республіканців. Зеленський знайшов шанс звернутися до таких на камеру.
Ваше запитання до мене, чи готові ми віддати території, я так розумію?
А коли навіть в Конгресі вже кажуть, що треба віддавати території в обмін на те, щоб припинити війну. Ви колись думали про це? Ви готові про це навіть говорити?
Слухайте, питання не тільки в наших словах чи в думках. Питання в тому, на що ми готові, на що ні. Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх, питання в цих сім'ях і в дітях. Віддати територію, віддати дітей, ну нехай ті голоси, я не знаю, хто про це говорить, у мене до них одне питання, чи готові вони віддати своїх дітей в руки терористам? Думаю, що ні.
Змусили бути відвертими Байдена, бо на фоні затримок з підтримкою в Сенаті може здатися, що принаймні частина політикуму США зливає Україну. То чи бачить перемогу України в Білому домі?
We want to see Ukraine Ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну, і я вже казав, що перемога – це означає, що Україна залишається суверенною, незалежною, яка може дозволити сама себе охороняти, обороняти і стримувати Росію. От і все.
А як думаєте ви, чи збігаються цілі України та США у цій війні? Майбутнє України в НАТО, запевняє Байден. Утім, є одне але, над яким зараз всі й працюють. Без цього в альянс Україну не допустять. Безперечно, НАТО є в майбутньому України. Ми тільки маємо переконатися, що вони виграють війну. Ми говорили з президентом Зеленським, з лідерами Групи Семи у Вільнюсі і підкреслили необхідність довгострокової допомоги Україні, тому йдемо крок за кроком. Головна ж мета візиту Зеленського до Штатів була інша, а саме вмовити Сенат таки проголосувати за допомогу Україні. Нагадаю, через політичні ігрища у мить підвисли майже 60 мільярдів доларів допомоги, які Білий дім заклав для України на 24-й рік. Грошей з минулого ж бюджету вистачить лише на ще один оборонний пакет. Попри те, що лідери обох партій, демократичної та республіканської, відзвітували, що їх зустріч із Зеленським була змістовною та дружньою, схоже, домовитись між собою вони не бажають. Всьому причиною міграційна політика Штатів. І навіть попри те, що на поступки готовий сам Байден, республіканці вимагають більшого. Закон точно не приймуть щонайменше до Різдва, впевнений лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл. Все, що я сказав, це те, що це практично неможливо, навіть якщо ми досягнемо угоди. Виробити це, провести це через Сенат, провести через Палату представників до Різдва. Це означає, що навіть якщо учасники переговорів у Сенаті досягнуть угоди щодо безпеки кордону, законодавці палати не зможуть розглянути це до січня. Все-таки не з пустими руками. 13 грудня США оголосили новий пакет допомоги для України. У пакеті на 200 мільйонів доларів такі важливі ракети для ППО, боєприпаси для арти та навіть обладнання для захисту критичної інфраструктури. Усе необхідне для фронту та тилу. Як пише Політіко, питав Зеленський і про більш далекобійні ракети, а саме потужнішу версію американських «Атакамс». А нам таке треба. Згадайте, як файно горіли рашистські гелікоптери під окупованими Бердянськом і Луганськом. Хто буде наступним? Може, все ж таки Білгород? Президент України тим часом вже у столиці Норвегії, де відбудеться саміт Україна-Північна Європа. Нагадаю, днями офіційний Осло підписав надважливу угоду з Великою Британією, приєднавшись до ініціативи з розвитку українського флоту. А як думаєте ви, що має робити Україна, щоб знову завоювати підтримку своїх ключових партнерів? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!